Разом з громадою ми були у виконуючого обов'язки міністра і піднімали питання про всіх зловживаннях пана Пророчука, який сьогодні ще до цього часу є керівником парку Гуцульщина національного. Значить, результат наступний. Міністерство і безпосередньо директор департаменту і пані виконуюча обов'язки міністра пообіцяла, що буде обов'язково проведений конкурс щодо керівництва національного парку Гуцульщина. Всі ті факти зловживань, які громаді відомо і які є викладені у зверненні народного депутата, ми її передали. Вони будуть зараз робити внутрішнє розслідування і перевірку службову. Крім того, ми підняли питання про ще вісім інших директорів національних парків, яким, яким зараз хочуть продовжити контракт, далі продовжити їхнє перебування на посаді без конкурсу. Пані міністр сказала, виконуючий обов'язки міністра сказала, що начебто до цих панів немає ніякого, ніяких претензій, немає ніяких скарг. Хоча це абсолютно е, йде всупереч позиції, оголошеній Яценюком недавно, про те, що всі директори і державних підприємств, і національних парків, і установ державних повинні проводитись і проходити конкурс. Е, це дуже така зручна лазійка, щоб начебто мати якийсь лист однієї громадської організації, на який посилається е, пані Вронська. І в цьому листі певна громадська організація говорить про те, що всі ці директори, в тому числі і Пророчук, є прекрасні люди, і з ними треба продовжити контракт і не проводити конкурс. І вона, керуючись таким листом, хотіла, хотіла перепідписати контракти з усіма цими директорами, в тому числі і з Пророчуком. Щодо Пророчука, вже в неї сумнівів і ілюзій ніяких немає. Щодо інших, ми на цьому етапі це про це стверджувати не можемо, але на пряме запитання, чи опубліковували вони оголошення про те, що вони хочуть так зробити без конкурсу, в місцевих газетах, в обласних газетах, в засобах масової інформації, вони сказали, що ні, що у них немає на це грошей. От. Але я глибоко переконаний, що таку інформацію, як новину, всі місцеві ЗМІ з великим задоволенням би опублікували, і таким чином міністерство не використовувало би ці лазійки, я вважаю, вони корупційні, от, а мали би реальну картину щодо того чи іншого директора. Якщо цей директор чи якийсь інший директор є прекрасною людиною і добре працює, то відповідно міг би працювати далі. Якщо ні, то це має бути конкурс. Наша позиція і позиція громади дуже проста. Конкурси повинні бути обов'язково. Всі, хто працював до цього часу і хто має хороші показники і хорошу, хорошу репутацію, він однозначно такий конкурс виграє. А всі ті, хто є негідниками або мають проблеми з законодавством, от, або з громадами, я думаю, що такі люди конкурси виграти не мають просто по, по, по визначенню. От такий результат нашого візиту до міністра і до керівника департаменту, який з нами так само це все завізував і взяв на контроль.